Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці провідних футбольних ліг світу. У цьому відео ми розглянемо результати п'ятого туру Ліги націй УЄФА від 15 листопада, а також переглянемо турнірні таблиці груп. Поїхали! Кіпр переміг Литву з рахунком 2-1. Сан-Марино та Гібралтар зіграли в нічию 1-1. Португалія розгромила Польщу 5-1. Болгарія перемогла Люксембург 1-0. Швейцарія та Сербія зіграли в нічию 1-1. Румунія та Косово завершили матч із рахунком 0-0. Північна Ірландія перемогла Білорусь 2-0. Шотландія здолала Хорватію 1-0. Іспанія виграла у Данії з рахунком 2-1. Перш ніж показати вам турнірні таблиці груп, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Ліга А. Група 1. Португалія 13 очок. Хорватія 7 очок. Польща 4 очки. Шотландія 4 очки. Група 2. Італія 13 очок. Франція 10 очок. Бельгія 4 очки. Ізраїль 1 очко. Група 3. Німеччина 10 очок. Нідерланди 5 очок. Угорщина 5 очок. Боснія і Герцеговина 1 очко. Група 4. Іспанія 13 очок. Данія 7 очок. Сербія 5 очок. Швейцарія 2 очки. Ліга Б. Група 1. Чехія 7 очок. Грузія 6 очок. Албанія 6 очок. Україна 4 очки. Група 2. Англія 12 очок. Греція 12 очок. Ірландія 6 очок. Фінляндія 0 очок. Група 3. Австрія 10 очок. Норвегія 10 очок. Словенія 7 очок. Казахстан 1 очко. Група 4. Туреччина 10 очок. Уельс 8 очок. Ісландія 4 очки. Чорногорія 0 очок. Ліга Сі. Група 1. Швеція 10 очок. Словаччина 10 очок. Естонія 3 очки. Азербайджан 0 очок. Група 2. Румунія 12 очок. Косово 9 очок. Кіпр 6 очок. Литва 0 очок. Група 3. Північна Ірландія 10 очок. Болгарія 8 очок. Білорусь 6 очок. Люксембург 2 очки. Група 4. Північна Македонія 13 очок. Фарерські острови 6 очок. Вірменія 4 очки. Латвія 4 очки. Ліга Д. Група 1.
Гібралтар 6 очок. Сан-Марино 4 очки. Ліхтенштейн 2 очки. Група 2. Молдова 6 очок. Мальта 6 очок. Андорра 0 очок. Я хочу дізнатися вас краще. Напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео і яка ваша улюблена збірна.